Всім привіт! Сьогодні дивимось з вами акційні пропозиції з магазину А Т Б до шістнадцятого вересня. Подивимось з вами ціни на яйця, фрукти, овочі, м'ясо, молочні продукти. Підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал. Давайте почнемо огляд цін на яйця. Покажу вам, скільки коштують в А Т Б. чотири двадцять шість. Це ціна за одну штуку. Акційні пропозиції теж є. Своя лінія перша категорія п'ятдесят шість гривень за десять штук. Ясен світ шістдесят вісім гривень, категорія М. Справжні велетні сімдесят дві гривні від торгової марки Ясен світ. Фарш від торгової марки Глобино, охолоджений курячий п'ятсот грамів у лотку. Ціна дев'яносто сім гривень сімдесят копійок. По акції ковбаски мортадельки для гриля. Тут шістсот грамів, ціна сто п'ятдесят гривень. По акції м'ясо гомілки, наша ряба курчат бройлерів. В упаковці десь близько одного кілограму, навіть кіло двісті. Ціна за кілограм сто сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Ковбаски для гриля – це м'ясо мюнхенське, свиняче. шістсот грамів, ціна сто вісім гривень. Фарш Глобино асорті охолоджений. п'ятсот грамів, шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Окіст Глобино для смаження свинячий двадцять три сорок, це ціна за сто грамів. В упаковці, ну, десь кіло, кіло двісті. Ще по акції від Глобино. Що це таке? Ескалоп апетитний. Тут сімсот грамів і ціна за цю упаковочку двісті сорок одна гривня. Ну, все, більше акцій немає. Можу показати вам печінка по дев'яносто одній гривні за сімсот грамів. Четвертина задня по дев'яносто шість вісімдесят за кілограм. Стегно ось таке. Вогняна сальса тут, е, кіло двісті. Ціна з карткою А Т Б чотирнадцять п'ятдесят за сто грамів. Ось такий балик від Добров Дарницький, вісімдесят грамів, шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Бекон по-американськи зі свинини сирокопчений, шістдесят вісім гривень тридцять копійок, тут вага сто двадцять грамів. Ковбаса Добров Венеція, сиров'ялина, перший сорт, вісімдесят грамів, п'ятдесят одна гривня сорок копійок. І ковбаса салямі преміум перший сорт, тридцять шість гривень, тут вісімдесят грамів. По акції домашній з сиром, вироби ковбасні варені.
Тут в упаковці сімсот грамів і ціна за сто грамів шістнадцять дев'яносто. Сардельки до макарошків дев'ятнадцять дев'яносто за сто грамів. Ну, тут майже п'ятсот грамів. Шинка варена від ковбасний ряд. Перший сорт фірмова. дев'яносто три гривні пів кіло. Ковбаса «Розумний вибір» куряча. Перший сорт триста грамів тридцять сім гривень. За сто дві гривні сорок копійок ковбаса від своєї лінії вершкова варена. сімдесят чотири гривні ковбаса м'ясна лавка до пюрешки. Перший сорт. п'ятсот грамів склад можете побачити. Ось такий рулет курячий від своєї лінії, копчено варений, двадцять сім гривень за сто грамів, тут десь п'ятсот. Сир м'який золотий резерв, чеддер, п'ятдесят три гривні сто вісімдесят грамів. По акції сир плавлений лактіма, моцарелла і ементалер сорок дев'ять гривень сто тридцять грамів. З карткою А Т Б п'ятдесят одна гривня коштує паста сиркова з лососем та кропом і з лисичками. Паста сиркова вершкова шістдесят вісім п'ятдесят за сто п'ятдесят грамів. Плавлений сирочок по акції чотирнадцять п'ятдесят. Це такий вершковий і дружба, сімдесят грамів в упаковці. Або продукт плавлений зі смаком грибів вісім вісімдесят за сімдесят грамів. Закуска грибна двадцять шість гривень, тут сто вісімдесят грамів в упаковці. Ось такі сосиски першого сорту з м'яса птиці, триста тридцять грамів в упаковці, коштують зараз шістдесят дві гривні. Або докторські фірмові міні, триста п'ятдесят грамів м'ясна лавка, шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. двадцять п'ять відсотків знижка на млинці «Своя лінія» французькі з куркою. Тільки розігріти. Тут триста сімдесят грамів в упаковці, шість штучок. Вареники з капустою, заморожені день у день. чотириста грамів в упаковці тридцять чотири п'ятдесят. З карткою А Т Б буде трохи дешевше. Ось така салака, рибниця холодного копчення за двісті грамів. Ця упаковочка двісті грамів важить тридцять дев'ять гривень тридцять копійок. Масло білоцерківське сімдесят два і шість відсотка жиру, тут сто вісімдесят грамів в упаковці, коштує зараз вісімдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Масло «Своя лінія» солодковершкове селянське сімдесят чотири п'ятдесят за сто вісімдесят грамів. Ось це масло. Ферма по акції сімдесят три відсотка жиру за вісімдесят п'ять сімдесят. Тут теж в упаковці сто вісімдесят грамів з фермерського молока.
По акції. І молокія, найдорожчий варіант на цьому тижні сто п'ять гривень, це екстра. вісімдесят два відсотка жиру, теж сто вісімдесят грамів в упаковці. По акції ось такий гарний сирок, голландський, сорок п'ять відсотків жиру, сто шістдесят грамів, ціна п'ятдесят три дев'яносто, тридцять відсотків знижка. Ну, я так зрозуміла, що і вершковий по акції за п'ятдесят три дев'яносто. Молоко від своєї лінії. Коров'яче питне ультрапастеризоване, дев'ятсот грамів, ціна тридцять сім дев'яносто. Молоко від своєї лінії у пляшці сорок гривень п'ятдесят копійок за вісімсот мілілітрів. Просто наше тридцять дев'ять п'ятдесят, один відсоток жиру. Сметанка Молокія п'ятнадцять відсотків жиру. Гарна фірма, триста грамів, ціна сорок гривень сімдесят копійок. За сорок дві гривні сметана Президент, теж п'ятнадцять відсотків жиру і теж триста грамів. Просто наше сорок одна гривня шістдесят копійок за триста грамів в упаковці. Або м'яка упаковка Злагода двадцять відсотків жиру. Тут триста вісімдесят грамів і ціна п'ятдесят три гривні тридцять копійок. Кефір від Ферма п'ятдесят чотири гривні, два і п'ять відсотка жиру. По акції сир білоцерківський кисломолочний. Нежирний, коштує п'ятдесят шість гривень за триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків шістдесят одна гривня і дев'ять відсотків шістдесят шість гривень відповідно. Або ось такий сир кисломолочний пресований за ціною п'ятдесят вісім гривень, тут триста грамів. Сир зернистий тридцять три гривні сорок копійок сто шістдесят грамів. Кисломолочний з наповнювачем. Тут курага п'ятдесят дві гривні, тут сто вісімдесят грамів. Сирочки глазуровані по акції по дев'ять дев'яносто. Кокос, полуниця і згущене молоко тридцять шість грамів, це фірма День у день. По дванадцять двадцять від Злагода, тут полуниця вишня, цукати манго тринадцять шістдесят. Або ось такий варіант, сиркові батончики з карамелью, тут шість штук в упаковці, загальна вага сто двадцять грамів і ціна п'ятдесят дві гривні. Йогурт по акції персик маракуя, один відсоток жиру, дев'ятсот грамів, сорок гривень п'ятдесят копійок. Кефір в м'якій упаковці, нежирний, дев'ятсот мілілітрів, тридцять чотири гривні. Морозиво хрещатик, пломбір, крем-брюле і шоколадний. Ціна тринадцять дев'яносто за сімдесят грамів. Ну, дуже гарна ціна на морозиво.
Можна придбати зі знижкою. Вже осінь, сезон завершується, тож такі гарні акції на морозиво. Або знижка сорок шість відсотків на пломбір Ескімо від Лімо. Дуже смачне морозиво я якось купувала. Тут сорок сім тридцять три, некомбінований склад. Досить непогане, мені подобається. двадцять три п'ятдесят. Ласунка вісімнадцять дев'яносто, Мохіто Айс. Зараз вам покажу. По вісімнадцять дев'яносто. Тепер, як завжди, показую вам акційні пропозиції на фрукти та овочі. Ну і також покажу вам в цілому, які зараз ціни. Перець гострий по п'ятдесят гривень, перець солодкий сорок гривень, салатний сорок одна гривня. Перець солодкий червоний сто п'ятнадцять п'ятдесят за кілограм. Ось такий перець червоний капі сімдесят. Томати рожеві сімдесят вісім дев'яносто за кілограм. Тепличний коштує шістдесят п'ять гривень. Томати ґрунтові двадцять чотири дев'яносто. Баклажан різнокольоровий по тридцять п'ять гривень. Червона качана капуста дев'ятнадцять дев'яносто. Цвітна п'ятдесят три дев'яносто. Баклажани двадцять вісім шістдесят за кілограм. Корінь імбиру по шістнадцять гривень за сто грамів. Часник по акції дванадцять шістдесят сто грамів. Цибуля Марс двадцять три, стерлінг двадцять одна гривня за кілограм. Цибуля ріпчата дев'ять дев'яносто за кілограм. Картопля. Ну, доволі непогано, можна щось вибрати, по чотирнадцять п'ятдесят за кілограм. Огірки по тридцять чотири дев'яносто, знижка десять відсотків, ціна за кілограм. Капуста пекінська по сорок три шістдесят, капуста перший гатунок одинадцять дев'яносто кілограм. Морква по десять дев'яносто, мита шістнадцять дев'яносто, буряк по дев'ять. Гарбуз двадцять шість і Хоккайдо по сорок. Акція на цьому тижні на виноград кішміш. Перший гатунок сімдесят шість гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Ну, можу ще показати вам акцію на ось таку капусту квашену з журавлиною чотириста грамів сорок чотири сорок. Інжир по тридцять три п'ятдесят за сто грамів. Гриби печериці по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Тепер переходимо на відділ фруктів. Кавун по чотирнадцять гривень за кілограм. Кавун без насіння п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Яблуко по сорок три гривні голден.
Авокадо Хаас дві штучки в упаковці вісімдесят гривень, на вагу по двісті двадцять. Яблуко фасоване чотири штуки в упаковці сорок шість гривень. Ківі по сто шістдесят гривень за кілограм, манго по сто сорок. Мандарини сто чотири гривні, грейпфрут вісімдесят три, банани по шістдесят. Яблуко гала по тридцять шість гривень, раннє по тридцять шість. Апельсини по вісімдесят, персики по сто, нектарини вісімдесят і перший гатунок сто дві гривні. Персик інжирний сто сорок, слива тридцять шість і лимончики по вісімдесят три гривні за один кілограм. По акції консерви сорок шість сімдесят сардина бланшована в олії, натуральна сорок чотири п'ятдесят з додаванням олії, сардина в томатному соусі сорок шість гривень. Ось таке асорті від Лорадо, гриби китайські, мариновані, стерилізовані, вісімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок за п'ятсот вісімдесят грамів, але маса основного продукту триста двадцять грамів. Ось такі гриби дуже гарні, мариновані, теж вісімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Оліс, солодкий чилі соус двадцять гривень. Тут вага сто вісімдесят грамів. Цукор по акції тридцять гривень за один кілограм. Сіль коштує дванадцять дев'яносто кілограм або день у день чотирнадцять п'ятдесят. Борошно пшеничне хуторок один і вісім кілограма п'ятдесят одна гривня вісімдесят копійок, Дніпромлин сорок дев'ять сімдесят і борошно вищого гатунку від Розумний вибір тут два кілограма тридцять дев'ять тридцять. По акції рис пропарений сорок дві гривні один кілограм. Ще по акції крупа пшенична вісімнадцять десять, манна двадцять чотири гривні кілограм. сорок чотири гривні ось такі макаронні вироби. Спіралі п'ятсот грамів з твердих сортів пшениці. І спагетті від Deluxe. А спагетті цільнозернові коштують тридцять дев'ять п'ятдесят. І пластивці вівсяні зрізаної крупи двадцять сім п'ятдесят за пів кіло. Ну і бюджетні варіанти від Розумний вибір тринадцять сорок, три злаки чотирнадцять двадцять. Ось такий був у мене сьогодні огляд. Ну, буде ще друга частина. Тож, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Дякую всім!